Друзі, я вас вітаю, дорогі мої підписники, гості мого каналу, глядачі. Давайте подивимось Запоріжжя, Павлоград і Самар з 22 листопада по кінець листопада. Оракул незламні, потім більш детально дивимось на таро, все як завжди, як і по інших містах. Давайте подивимось. Запоріжжя. Основні головні енергії, небезпеки та загрози з 22 по 30 листопада включно. Покажіть нам загально по енергіях основні головні енергії, небезпеки та загрози. Місто Запоріжжя до кінця листопада місяця. Покажіть нам. Дай то Боже, щоб зима було просто похолодання, але все ж таки небезпека присутня, логістика в першу чергу, знову ж таки світло. Ну і взагалі, от, як мінування якісь можуть бути. От, літо, начебто, да, картка у нас опасна міни, написано, небезпечна міни. Знову ж таки, якісь, можливо, мінування, дай то Боже, щоб воно так не програвалось, але ж, знову ж таки, лікарні, можливо, під загрозою, міста відновлення людей, зцілення. Ну, я так загально по енергії, давайте більш детально на таро подивимось, як завжди. Так, Запоріжжя до кінця листопада покажіть основні головні енергії, небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів, основні головні цілі ворога стосовно обстрілів, основні головні події та висновок на період з 22 по 30 листопада місто Запоріжжя. Покажіть нам. Місто Запоріжжя з 22 по 30 листопада. Ну, картка обстрілів і, на жаль, ну, картка четвірка жезлів, начебто стабільність, то, в принципі, начебто гірше, ніж було, не має бути, але все ж таки тут і інформаційні атаки можуть бути, і обстріли, вплинути на моральний план більше.
Під загрозою якісь виробництва можуть бути, а можливо, це буде розповсюдження інформації, багато брехні буде стосовно, можливо, співпраці якоїсь, або стосовно зараз, в принципі, на слуху, да, оці, начебто, мирний план США. Можливо, про це перемовини, що всі очікують, як воно і що буде далі. Які рішення будуть прийняті. Дай то Боже, щоб програвалось просто як інформаційні якісь атаки, не обстріли. Але все ж таки карти попереджають, що може багато летіти. Так, які небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів місто Запоріжжя до кінця листопада? Покажіть нам небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення. Ну, все одно ситуація нестабільна. Тут більше все ж таки емоційний план. Всі дуже сподіваються на перемовини. Але не все зрозуміло. Ситуація поки що, рішення не прийнято. Всі хочуть залишитися, ну, якомога більше якихось плюшок на свій бік. Ну, можливо, без світла можуть сидіти люди, графіки в такому плані. От які загрози саме для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів місто Запоріжжя до кінця листопада? Які саме загрози для життя та здоров'я? Ну, це, можливо, від уламків, але все ж таки тут більше показує добробут для населення. Більше будуть страждати добробут для населення, дай то Боже, щоб без жертв. Без світла, без води, по графіках вже звикли, <clears throat> переживемо, аби не людські жертви. Так, які основні головні цілі ворога? Ну, в принципі, ми це зрозуміли, але ж давайте перепитаємо основні головні цілі ворога стосовно обстрілів Запоріжжя до кінця листопада. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів.
Як можна більше горя нам принести, і знову ж таки змусити нас піти на якісь домовленості, якісь на перемовини. От агресивні перемовини, агресивний примус до перемовин. Щоб ми і стосовно наших територій не цей, ну, перестали, да, суперечити і пішли на якісь болісні для нас поступки. Тому тут більше терор в плані того, щоб, ну, я не знаю, як воно так працює, але вони думають, що воно працює. Що обстрілами вони нас примусять до перемовин, а не ще більше люті з нашого боку в їх бік. Але все одно, начебто, на фоні, да, якісь неприємних ситуацій, скажімо так, навіть, можливо, десь і поразок, все одно якісь гарні новини мають бути. Якийсь певний етап закінчується, має закінчитись. Але наступний тиждень дуже емоційний, болісні удари. Це стосується жінки, діти можуть бути під загрозою. Взагалі тиск на нас, як на державу, в плані економіки. Може бути тиск. Ну, такий, знаєте, напружений. Дев'ятка мечів – це нерозуміння майбутнього, як воно буде. Ну, взагалі тут хочуть нас нагнуть. Питаю про Запоріжжя, а карти більш глобально відповідають. Ну, небезпечний, агресивний, дуже активний цей період до кінця листопада по Запоріжжю. Ворог все ж таки проти цивільного населення буде проявляти агресію. Знову ж таки, десь намагаються перерізати щось. Це без світла, без зв'язку, без інтернету. Терор продовжується, нічого поки що не зупиняється.
Так, така ситуація. Далі давайте дивитись Павлоград. Павлоград Дніпропетровської області. З 22 по 30 листопада. Основні головні енергії, небезпеки та загрози. Покажіть нам загальним фоном. Павлоград Дніпропетровської області до кінця листопада. Знову ж таки, логістика, націленість на наших захисників. Ну, через злиття. Терор цивільного населення, знову ж таки, вбити наші надії, мрії в майбутнє, в те, що все буде добре. Але мені не подобається через злиття інформації загроза йде нашим захисникам. Ждуни там працюють. Так, давайте більш детально. Павлоград. З 22 по 30 листопада основні головні енергії, небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів, основні головні цілі ворога стосовно обстрілів, основні головні події та висновок на цей період до кінця листопада по місту Павлоград. Покажіть нам. Тут якийсь такий пригнічений емоційний стан, якісь, ну, знову ж таки, добробут для населення може страждати, перерізати щось, перерізати доступ до інформації і по хитрості вливати якусь негативну інформацію, впливати на населення. Всі в очікуванні, і тут всі в очікуванні якогось рішення. Страшний суд, як підведення риски. Ну, страшний суд, така собі карта на тиждень. Це про що? Ну, ворог буде активний. Активно тероризувати цивільне населення. Вже до кінця листопада плани пробудовані у ворога. Так, небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення Павлоград до кінця листопада.
Хитрість, підступність. Ну, тут якісь хитрі підступні новини про те, що, знову ж таки, можливо, про зупинку, про наше послаблення. Які саме для цивільного населення небезпеки та загрози від обстрілів. Агресія, по світлу. Десь щось обрізати, перерізати, знову ж таки, зробити ситуацію, нестабільну ситуацію в місті. Безсонні ночі по дияволу, по помірності. Ну, в принципі, нічого гіршого, активний тиждень, нічого гіршого, ніж до цього було, вже не має бути, скажімо так. Але, ну, обстріли, агресія, нікуди це не подівається. Я дивлюсь, що більш до кінця листопада тут якось в інформативному плані будуть впливати на думки населення. Будуть в усіх пабліках, де тільки можна, розганятися всяка єресь. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів Павлоград? Які основні головні цілі ворога? Держустанови, якісь ресурсні об'єкти приховані, ті, що допомагають нашим захисникам відстоювати, боронити нашу землю. ППО може бути під загрозою, от щось таке. Взагалі, ну, настільки люди втомлені від усього, що просто жахіття. Ще більше от в такий в стан амьоби ввести людей, коли людям вже байдуже, вони вже настільки остогидло це все. По Дніпропетровському напрямку будуть намагатися робити начебто намагання, спроби. Тут і про обстріли, знову ж таки, логістика під загрозою. Тут може бути комбінована атака або як повтор якоїсь певної події. Це може бути залізниці, Мости, ці автовокзали, от щось таке, багато може летіти і, ну, таке місто, що вже неодноразово обстрілювали. Може повтор бути ситуації. І намагання десь, знову ж таки, промацати, але це все по ілюзіях. Дніпропетровський напрямок. Що стосується ресурсів, якась така ситуація, можливо, з відновленням якихось ресурсів в плані, знову ж таки, світла, вода та добробут для населення. Ну, не все так погано, як будуть казати, скажімо так. Ну, карти кажуть, що не зовсім такий малюнок, така картинка, да, як нам показують. Не все так погано. Але якщо воно так робиться, значить, мабуть, так має бути. Будемо дивитися. Так, і ще мене просили Самар подивитися. Давайте. Самар до кінця листопада. Загально по енергіях, небезпеки та загрози, що під загрозою місто Самар з 22 по 30 листопада. Ну, бачите, теж терор, обстріли. На жаль, десь можуть бути руйнації. І те, що пов'язано з логістикою, що я попередньо казав по Павлограду, да? Тут так само логістика, ЖД, автовокзали, от в такому плані. Мости ті ж самі, дороги. Ну і, звісно, наші захисники в першу чергу під загрозою. Так, давайте більш детально. Самар з 22 по 30 листопада. Основні головні енергії, небезпеки та загрози для життя та здоров'я саме цивільного населення. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів, основні головні події та висновок.
На цей період до кінця листопада місто Самар Дніпропетровської області. Покажіть нам. Ну, якісь новини, обмеження, начебто щось можуть знищити. В чомусь послабити якусь важку ситуацію нам. Знову ж таки, карти. Карти про те, що все ж таки добробут для населення буде страждати. Ворог активно намагається в усіх містах, да, змусити людей страждати через ці страждання, без світла, без зв'язку, без води, без усього, без добробуту. Ну, можливо, вплинути на людей так, щоб ми намагалися впливати на нашу владу і були згодні вже на всі будь-які умови ворога. Це полюбіть мене, якщо ні, то ми тебе вб'ємо. Так, небезпека та загрози для життя та здоров'я саме цивільного населення від ворожих обстрілів місто Самар до кінця листопада. Покажіть нам. Такі небезпеки та загрози саме для цивільного населення від ворожих обстрілів. Логістика. Логістика, обрізати шляхи постачання ресурсів, знову ж таки, перерізати світло. І тут мінування можуть бути, якісь мінування показувати. Перерізати шляхи постачання, логістика. Також, знову ж таки, перерізати якусь ясність, якусь зв'язок, інтернет, от в такому плані, щоб люди як знаходились в інформативному вакуумі. Я так розумію, що вони будуть розганяти якусь інформацію, яку вигідно з їхнього боку представляти нам, щоб тільки їх, ну, тільки цю інформацію слухали, щось в такому плані. Це також загроза для дітей може йти. Так, які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів по місту Самар до кінця листопада? Основні головні цілі ворога.
Активні дії. Активні дії, житлові будинки. На жаль, загроза вогню присутня. Ну, тут більше терор населення, а ніякі не військові цілі. Ну, всі в очікуванні якогось рішення, да? Якихось домовленостей, але думки, скажімо так, думки населення розділилися. І знову ж таки, загроза для інфраструктури від обстрілів, загроза добробуту для населення, вести населення в обмеження – це ну, такий маніпулятивний вплив, залякати нас, знову ж таки, залякати нас і призвести до того, щоб ми йшли все ж таки на їхні якісь пропозиції, їх перемовини. Ну, таке. Нічого нового. Я так розумію, зараз в інформаційній площині дуже цей план миру США. З усіх каналів, з усіх боків дуже багато різних думок з цього приводу. Зрозуміло, що всім вже хочеться закінчення, але ж кожен хоче на своїх умовах. Тому тут сварки, лайки. Ну, але якийсь начебто перемовний процес має бути. Ну, без ресурсів все ж таки місто Самар не лишається. Можливо, не в такому об'ємі, як хотілося б, але все має бути більш-менш добре. Дякую, друзі, за увагу. Так, якщо треба буде дивитися ще якісь міста, пишіть в коментарях, будемо дивитися обов'язково. А вам дякую за увагу, до нових зустрічей і, як завжди, підписка, вподобайка, дзвіночок, щоб не пропускати мої розклади. До нових зустрічей.